Камара втомилася після виставок. Їдемо додому в потязі. Спить. Дитина спить. Я тут, вона тут. Ноги в мене всі в синяках від них. Бо то ж, понімаєте, треба було приревнувати до Айріс. Ви що? Якого чорта я її трогала, вообще непонятно. У мене ж Камара единственна любима девочка. Спить, ось красуня спить. Да? Не будемо розказувати, що ми там взяли. Спи. Пока мы делаем в поезде тутух-тутух. Да?
Так, так.
Що ти, ну ти пиєш?
Добрий день чи вечір.
Чи вечір?
О, вже добрий вечір, бачиш вечір.
Дівчата втомилися, дівчата теж втомилися, я втомилася, Камара втомилася. А ну давай, Вікторія, це перший твій, этот, перша твоя фігня поїздка оце на виставку, твої враження.
Враження чудові. Всі собаки неймовірні, але наша Камара найкраща. Вона дуже гарна, дуже темпераментна, слухняна дівчинка. Я думала, що вона буде там бігти, як ті собаки, але вона ні. Так стримано.
Руки поболять.
Да, дуже слухняна. Я не, не очікувала навіть, що вона така розумниця.
А, а одна там була найкраща собака, чи не одна?
Для нас, звісно, наша найкраща.
А для мене?
А Айріс.
Та для вас, ну, звісно, ще є ваша донька одненька, менша сестра.
Ну, конечно.
Ну, любимка у нас Камарочка.
Да, ну вона така красуня теж, така красуня. Ну вони там бачили ж.
Скажи, скажи, вона бомбезна собака, бомбезна просто.
Да. Да.
Медведик маленький.
Я даже, я даже Колі трошки заздрю. <laughs>
Білою завістю.
Ну да. Ну, а ти втомилася чи ні?
Ну, ну, трохи є, але тримаємось.
Ну, а що делать? Ну, а що делать?
Да. Завдяки вам ми зрозуміли, що таке вихідні взялись, то само собою.
Вихідні вдались сюди.
Ні, ну саме смішне, смішне, що завдяки вам у мене хоч якісь відео нормальні будуть, а не ото тири-ти-ти ото.
Це треба навчатися ще на такі відео.
Відео. Вона, о, о, до ме- у мене, до речі, Микола, там Микола був з сусідом, з Назаром, Назар не захотів зніматися, ну такий сором'язливий хлопчина. Каже, о, ваша бухгалтер побігла за описанням. То Тетяна Сергіївна стояла вчора цілий день за тим описом і сьогодні за описом.
А каже бухгалтер.
Каже, а, ага, а потім каже, а чого вона побігла зараз туди? Кажу, бо там ставлять печаті і медалі видають. Так а вона, а кажу, зараз должна Тетяна, каже, ні, вона вже туди побігла. Я говорю, а, ну ладно. Ну реально, дорога виматує, правда, це якби на виставку, якби тут жити поруч, правда, приїхав, так відпочив, ні, ніфіга. Воно в режимі, скажи, Вікторія, в режимі скорості. Тетяна Сергіївна, звісно, коли перший раз зі мною поїхала, вона офігела, да?
Ні, нормально все.
Зараз уже все, вже привично. Ні, якщо настрої, то легше, можна хоч подивитися.
Я ще молода кобила, молода кобила гонча, так що завдяки вам ви нас е, Як то? Дали понять, яке це драйвове захоплення.
Віка, ну шість рук краще, ніж чотири.
Ну, це, а ну підсядьте ближче, я вас двоїх буду знімати.
Та, звісно. Але, ну,
Вона мені вже надоїла за ці три дні.
А ну. Ой, як ви мені вдвох вже надоїли, якби ви тільки знали.
отак от, да? А ми оце вас любимо,
Куди ми в наступну
Угу.
цінуємо,
Угу.
і, і,
поважаємо, перш за
Да.
збира...
все.
і складаємо сумки в наступну <laughs> поїздку.
Так.
Даже інколи,
Ви їдете чи ні, ми їдемо.
даже інколи другий раз я думаю, що любите занадто. Як Тетяна Сергіївна, Віка, коротше, сьогодні утром. Я, я прокинулася рано.
Приїжджай до нас в кабінет.
Ні, не надо.
Ні, прокинулася рано, буде, наверно, не буде чути, але буду казати. Прокинулася рано, встала тихенько, випила там лікарство, бо мене за розкладом треба пити лікарства. Коротше, лягла собі тихенечко. Тут Віка проснулась, а я ж лежу, як миша, поняла, хочу виспатись, бо сьогодні виставка трохи пізніше, там треба було їхати. Приходить Тетяна Сергіївна, бачить, що Віка не спить, но за ногу треба було тако пошарпати тільки мене. Ну це типа, просипайся. Кажу, на що ви мене трогали? Каже, я вас не трогала. Говорю, ніфіга, за праву ногу отак от. Вона каже, то я щоб ви встала.
Перевіряла, її чи нема.
Да, пульс є чи нема, блін, на місці. Ні, важко, дуже важко, правда? Це великий труд. Так чи не так?
Так.
Ваш труд, ваша заслуга, але воно того варте.
Мабуть. <laughs>
Зараз покажу.
Мабуть. Ні, ну, правда, реально. Було цікаво подивитись на інших собак. У нас е, була гарна конкуренція, але то потім згодом приїду додому. І це буде відео вже вдома, бо немає інтернету. Ну, Віка, їде в наступний раз чи ні?
Якщо поклик, покличете, то поїдемо.
Да?
Вона вже сумки складала.
Бо Тетяна Сергіївна після першої поїздки сказала, ну вас нафіг з вашими виставками.
Це так мій чоловік каже.
І вже, і вже четверта поїздка.
<laughs> А що твій чоловік каже?
Четверта подорож.
Ну, то, що він каже, то таке, ми розберемось.
А що, каже, що все, не пустить.
Все, конець кар'єрі, все.
Не каже, ні, да?
Не знаю, поки що так, треба передих.
То він здається, понімаєш, то він е, дуркує. Там двоє дітей, попривикали, що жінки дітей нянчать. А я оцих двох жіночок переучую нянчити моїх собак.
А вони найкраще.
Хоча, хоча я не можу поняти, я ж говорю, хто кого нянчить. Да? Як ми йдемо, Камара така повертається на них, каже, що ви там непутьові?
Пересчитала носом.
Де ви там, ідете чи ні? Да?
А,
Пере...
Перша, друга пішла.
Перевірка зв'язку.
Та носом перша, друга пішла.
Так.
Носом тицне і йде.
ну, тем.
Так, поки ми не скажемо, ми тут, ми тут, ми йдемо, вона не цей, не повернеться.
Не заспокоїться. Ну, а що, ну а що?
Вона розумна дівчинка, дуже-дуже.
Віка, відкривай наступні <laughs> виставки К С У і дивимось, де ми з тобою їдемо.
Бердичів. Наступна зупинка. Ні, двадцять другого у нас буде племінний огляд. В нашому місті, до речі, Кривий Ріг. Якщо дівчата цікаво, то приїжджайте.
Це буде в Кривому Розі, я буду виводити Камару і Реда.
На Кобилянського. Да, на Кобилянського?
Не називайте в Ютубі. Не називайте.
Виріжете.
Ні. Е, м, этот, е, то буде в е, двадцять другого числа, а потім Бердичів Арлета тринадцятого-чотирнадцятого вересня. Я думаю, вересня, да, вересня буде.
Аж вересень?
Трошки вона шерсті набере, бо зараз жара, жара, вона линяють. Ви ж бачили, всі собаки линяють. Це ця, звісно, мадам.
Наша гарна, наша не линя.
Конечно.
З таким уходом я б теж не линяла.
Ага. Якби я лососєве масло пила кожен день, знаєте, то в мене б теж коси б не жирніли б ніколи в житті. А тут все. Сьогодні глянула на виставці, люди запитали там лососєве масліцо, почем, каже, сімсот сорок п'ять гривень пів літра. У мене чоловік, слава Богу, Ютуб не дивиться, поняли? <laughs> То у нас, да, воно коштує, воно того коштує. І... А Коля подарував нам сьогодні вітамінки, я йому дуже вдячна. Я давно на них заглядала. Кому цікаво, напишіть, потім покажу, які вітаміни. Класні вітаміни, вони забарвлюють собаку, ніколи не пробувала, але дуже багато за них читала. То Коля нам сьогодні зробив подарунок. Таке. А це, оце я ж кажу, це м'яско, це лососєве масло, це вітамінчики у формі фруктів. Здорова, крепка психіка собаки, здорова, крепка психіка собаки. Ладно, будемо, этот, Вікторія, будемо казати
Наші
Так, до побачення.
до побачення, до зустрічі в ефірі.
До нових зустрічей.
Да. <laughs> Да.
Все буде добре. Все буде Україна.
Все буде чікі-чікі і все буде Україна, так.
Ми не будемо казати, що ми вол волни.
<laughs> Все.
До зустрічі.
Всім па-па-па-па. Давайте, давайте таку п'ятерику камеру. Пум! Все, всім пока.